Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ручки покладіть гарненько, бо заняття в нас незвичне, чарівне, математичне. До нас гостя завітала. Вона ходить полем гаєм і частує всіх врожаєм, яблучками у садку, ще й грибками у ліску, а на полі бурячками, морквинкою, огірками. Чарівниця щедра ця зветься Осінь золота. Сьогодні до нас на заняття завітає осінь-чарівниця. У нашої осені є осінні брати. Назвіть їх. Вересень, жовтень, листопад. Скільки ж осінніх місяців? 3. Осінь вирішила подарувати нам свої золоті листочки. Вона засипала ними все навколо. Ці листочки не прості, а чарівні. Вони принесли нам цікаві завдання від осені. Як ви думаєте, дітки, чи зможемо ми виконати ці завдання? Так. Що ж, спробуємо. Отже, осінь запрошує нас до осіннього лісу. Але щоб дійти до нього, ми повинні пройти осінніми стежками. І перша стежина не проста, а цифрова. Перший листочок запрошує нас на цю стежину. Десь узявся вітерець-пустунець, покрутився біля цифр, розігнав в одну їх мить. Щоб пройти по стежинці, треба скласти ряд чисел від меншого до більшого. Перевіримо, чи правильно ми пройшли по стежинці. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Гарно впорались із завданням першого листочка. А ось і наступне завдання. Другий листочок пропонує допомогти ведмедику знайти числа сусіди. Давайте йому допоможемо. Які сусіди числа 5, 4 та 6? Сусіди числа 3, 2 та 4. А в числа 2, 1 та 3. Сусіди числа 4, 3 та 5. Молодці, дітки, ми допомогли ведмедику. Ось і третє завдання. Треба допомогти їжачкові зібрати яблучка. Але ці яблучка непрості. На кожному з них є завдання. Назвіть сусідів числа 4.
3 та 5. Назвіть, скільки сторін у трикутника. 3. Порахуйте у зворотньому напряму. 5, 4, 3, 2, 1. Яке число більше? 2 чи 3? Так, 3. Скільки кутів у квадрата? Так, 4. Молодці, діти, ви впорались із цим завданням, допомогли їжачку зібрати яблучка. Наступний листочок пропонує нам допомогти білочці виконати завдання. Треба розпізнати геометричні фігури та порахувати їх. Які ви бачите геометричні фігури? Назвіть їх. Так, квадрат, трикутник, круг. Скільки квадратів? 2. Якого вони кольору? Вони жовтого кольору. А скільки трикутників? 1. Якого кольору? Синього. Скільки кругів? 2. Якого кольору? Круги червоного кольору. Чого більше, квадратів чи трикутників? Квадратів більше. На скільки? На 1. А чого менше? Трикутників чи кругів? Трикутників менше. А наскільки ж менше? На 1. Молодці, малята, ви допомогли білочці. І наступний листочок пропонує нам пограти в гру «Будь уважним». Я вам задаю запитання, а ви на них даєте відповіді. Скільки в білочки хвостів? 1. Скільки вушок у котів? 2. Скільки лапок у зайців? 4. А в трикутнику кутів? 3. Скільки в зірки промінців? 5. Скільки пальців на руці? 5. Скільки пальців на нозі? Теж 5. Скільки шерсті на козі? Багато. Скільки сонечок у небі? Одне. Скільки ріжок у кози? 2. Молодці, малята! Ми з вами виконали всі завдання листочків, і до нас прийшла красуня осінь.
Всі ви добре працювали, на занятті не дрімали, гарно всі відповідали, всі завдання розв'язали. Тож скажу вам у кінці, в групі діти молодці.
І наостанок, малята, я вам пропоную намалювати геометричні фігури та надіслати їх мені в особисті повідомлення. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення, малята!